У цьому відео ви ознайомитеся з правилами поводження з відходами вакцин та інших імунобіологічних лікарських засобів, зокрема з тими, що стосуються їх пакування і маркування. Насамперед нагадуємо, що до підкатегорії відходів імунобіологічних лікарських засобів з первинною упаковою, яка не втратила цілісності, належать усі імунобіологічні препарати із закінченим терміном придатності, вакцини, які зберігали з порушенням холодового ланцюга, а також імунобіологічні лікарські засоби з візуальними характеристиками, які змінилися та які не визначено в інструкції виробника. До змінених візуальних характеристик зазвичай належать зміна кольору чи прозорості, наявність осаду або сторонніх домішок. Також варто зазначити, що в разі втрати цілісності первинної упакової вакцини підкатегорія відходів змінюється. Наприклад, якщо флакон з імунобіологічним розчином розбився, залишки скла, забруднені вакциною, належатимуть до небезпечно гострих медичних відходів категорії Б. Водночас поверхні, на які потрапив імунобіологічний препарат, підлягають послідовним очищенню і дезінфекції. Особливу увагу звертаємо на відсутність різниці в підходах щодо поводження з інактивованою і живою вакцинами. Відповідно до змін, внесених до державних санітарних норм і правил щодо поводження з медичними відходами, правила поводження з відходами обох груп імунобіологічних лікарських засобів ідентичні. Тому аптеки, у яких реалізовують вакцини населенню, також повинні мати договір із суб'єктом господарювання, що має ліцензію на поводження з небезпечними відходами, беручи до уваги, що підхід із використанням хімічного методу дезінфекції таких відходів заборонено. Тепер розгляньмо правила пакування відходів вакцин. Зауважте, що через збережену первинну упакову самого імунобіологічного засобу первинне пакування не проводять, тобто первинне пакування вакцини є одночасно первинним пакуванням відходів. Для вторинного пакування можуть використовувати як багаторазові контейнери для збирання, зберігання і транспортування відходів, так і одноразові місткості, наприклад, поліетиленові мішки, стійкі до механічних пошкоджень. Відходи імунобіологічних препаратів підлягають інсинерації. Будь-які інші підходи до знешкодження таких відходів використовувати заборонено. Маркування на вторинній упакові повинно містити напис із зазначенням назви закладу, назви суб'єкта господарювання, якому передають відходи, дати передавання, ваги переданих відходів у кілограмах. Підсумовуючи тему, просимо звернути особливу увагу на таке. Відповідно до правил поводження з вакцинами, які раніше застосовували в Україні, поводження з вакцинами різнилося залежно від того, інактивовані вони чи живі. Зокрема, інактивовані вакцини належали до безпечних відходів і їх зливали в загальну каналізаційну мережу. Живі вакцини підлягали дезінфекції хімічним методом із наступним зливанням у каналізаційну мережу. Чинне законодавство таку практику забороняє. Тому будь-які зіпсовані вакцини, незалежно від того, містять вони живий збудник чи ні, підлягають збиранню без порушення цілісності первинної упакови, тобто без пошкодження флакона, з наступним проведенням їх високотемпературного спалювання, інсинерації. Усі заклади охорони здоров'я, у яких можуть утворюватися відходи вакцин, зокрема аптеки та їхні підрозділи, повинні мати у своєму складі обладнання для високотемпературного спалювання відходів або укласти договір із суб'єктом господарювання, який проводить інсинерацію небезпечних відходів. Маркування вторинної упакови полягає в зазначенні назви закладу, назви суб'єкта господарювання, якому передають відходи, дати передавання, ваги переданих відходів у кілограмах.